Всім привіт! Знаходжуся на своєму приймальному пункті. Якщо пам'ятаєте ті відео, скільки було макулатури, всього, бачите, скільки було. Нічого немає. Чого нічого немає? Бо відмовився я від макулатури. Сьогодні прийняв це рішення, взяв калькулятор, порахував. Я вже півроку чекаю ціну на макулатуру, приймаю по 1,5 гривні, здаю по 3 гривні. Все, 1,5 гривні. 200 кг в день носять, це 300 гривень в день заробляю. А її завести, заправити машину, робітникам дати зарплату, всі заробили. Робітники заробили, оптовик заробив, машина з'їла. Я нічого не заробив, просто вожу повітря. Чим я замінюю? Дивіться, займаюся тепер просто не революцією, як казав, а буду реорганізація свого приймального пункту, назвемо це так. Значить, дивіться, додаю метали, вчуся, вже дивіться, приймаю нікель. Він з'явиться завтра, напевно, в прайсі. Замінив, ось буду заміню, замовляю нову вивіску. Бачите, як мало позицій. Нова вивіска буде вся в позиціях, тобто буде більше металів. Буду старатися приймати вже ці побідіт, вольфрам, олово. Ну таке. Буду розвиватися в цьому плані з металами. Значить, дивіться, на моєму приймальному пункті ціна така сама, як і на онлайн прийомці. Кому потрібно знати ціни, заходите в шапку мого профіля, під номером телефона є посилання на ціни. Якщо ні, пишете мені на Viber, скинь ціни, я буду додавати в групу. Хто з Вінниці приходить на мій приймальний пункт, йде з дому, подивився, ціна на мідь така-то, така-то, все, йде на мій приймальний пункт, приходить і тут така ціна. Ну, буду старатися максимально надавати сервіс, щоб клієнту було зручно. Ось так будемо працювати. Буду розвиватися в цьому напрямку, з макулатурою не хочу. Все, закрив це питання, відрізав, забув. Можливо, колись до неї вернуся, коли буде ціна. Зараз, ну, не цікаво. Ну просто не цікаво. Ось порядок в мене, чистота, порядок, все складено. Це ось провода, це ось якісь радіатори, розборка. Це ось на продаж якийсь там квадрат латунний, кругляк, ну, все, крім металу тут нічого на приймальному пункті немає. Буде чистота, порядок, нормальний хлопчина в мене є, я ним дуже задоволений, сидить прийомщик, не вживає алкоголю, не палить, гарно робить свою роботу, ніде не був замічений. Я тепер цій людині довіряю, но провіряю. Але людина охайна, чисто вдягнута, приймає, нормально, не обважує. З цим ми вже питання вирішили. Кому цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал, дивіться, як розвивається пункт. Буду його трошки піднімати з колін, бо я його трошечки був запустив цією макулатурою. Замість того, щоб приймати нормально металолом і кольорові, і дорогоцінні метали, я приймав макулатуру, і воно мені не подобається. Питання з макулатурою закрите. Дивіться, на привокзальному ринку знаходиться мій приймальний пункт. Зараз я вам покажу. Ось в'їзд в привокзальний ринок. І повертаєте другий поворот наліво. І ось мій приймальний пункт. Так що так. Всім дякую, підписуйтесь на канал. Гарного всім вечора. До побачення.